Всім доброго дня. Так, зараз ми сходимо на цвинтар, підкрасимо трошки пам'ятнички, посадимо квіточки. У нас на гробки йдуть в понеділок. Так що сьогодні ми підтягнемо роботу, поки не садимо нічого на городі. Ігор поїхав сусідові сою сіяти. А ми тим часом сходимо. Трошки оновлюємо пам'ятники. Попідлатували, попідкрашували, вони вже старенькі. Ювелірну роботу доручила молоді, а я вже таке, що з грубшого. Малюй, малюй, в школі любив малювати.
Самому врівноваженому.
Нерви успокаює. Олешка парти малює, а Ярик хай пам'ятники малює.
Ну, бачите, як кому що успокоює. Як ви нервничаєте, коли красите, а я успокоюю. Чи ці красите, господи, в'яжете.
А.
Від краски надихалась.
Так, прийшла я подивитися. Якась яблуня, не знаю. Тут у нас на дачі такий шикарний цвіт, такий здоровенний. Я ще не бачила, щоб вона так гарно цвіла. Ще такого здоровецького цвіту не бачила. Папіровка гарно цвіте, бджоли літають, може, щось і буде. Так, вишні цвітуть дуже рясно. Ну, чи буде якась ягідка, чи буде така хапанина, як у торік. Треба чекати. А бджолів прямо рій гуде.
Так, грушечки позав'язувалися. То надивилася в тому інтернеті, як ця Оленка атакує. Вже я заглядала, заглядала, начебто не здибала. Не видно. Бджоли літають. Так, клубничка вже цвіте, але бачу, такого врожаю, як торік, не буде. Є примерзло. Угу, ось чорненька. І ось цього не буде ягідки. І тут. Да. Поїсти, може, буде, але щоб так масово, так як у торік було. Угу. Вже треба знов сапати. Угу. Все.
Покрасили ми пам'ятнички, перепочили і виїхала я в поле, так як бабуся не хоче освоїти мопеда, а пішки далеко, поїхала я. Виїхала в поле подивитися, як сусідові сою сіють. Ну, ніяк не могла знайти. Поїхала одною дорогою, нема як доїхати. Поїхала другою, нема. Вже вертаюсь назад, побачила. Ось там поїхав донизу. Тепер прийдеться мені оце попід пай шурувати пішки. А там, дивлюся, ще один сусід сіє. В общем, сонечко пригріло, треба поля засівати. Земля пустувати не буде, треба щось сіяти, щоб щось родило. Іду, земля така пухка, провалююся, но чимчикую. Хоч подивлюся, чи ще багато їм залишилось, чи ні.
О, вискочили на горбик. Але бачу, я поки до них дійду, то вони ще оборотів три зроблять. Тако наче і недалеко. А є що пройти, а по м'якій землі та й трохи тяжко. Нарешті майже дійшла. Їдуть вони сюди, в цю сторону. Таке трошки грудочки, звісно. Дуже просить все дощику. Нам ще буквально днів два назад показували по прогнозу, що має бути дощик. А сьогодні зайшла, то вже й не малює. Марки тільки ходять і все, нема. А земелька просить дощику. О, яка пилюка йде. Але пилюку зносить в іншу сторону, тому мені й не видно було, як я їх шукала. Ні димку немає з трактора, ні пилюки не видно було. Питає кум, де ти взялася? Брошками прийшла. Вирішила наїстися пилюки. О, соя протравлена. У, яка пилюка за нами. До заправка. О, з мішка сипеться, з дірки. Ага. А, перерозход. <laughs> Ще й трошки лишилося, і треба було досипати, бо не вистачає. Приїхав ще один помощник. Щось треба було. Ну він розумніший. Покинув мотоцикла тут ближчою дорогою. Ну, а я вже зіскочила, прокатнулася. Тут край відсіяний. То буду добиратися он туди до посадочки. До свого мопедика їхати додому. Тут, де йду, ще не сіяно, не садяно, <clears throat> тільки забороновано. Але дивлюся, соняшник сходить.
То що треба. Хоча соняшник тут був, мабуть, позаминулому році. А в минулому я щось не пам'ятаю, що було. Дивіться, як гарно. Падалішнє все росте.
Так, Наташа ще сьогодні після цвинтара вже зганяла в район чи в місто.
Ні, обманюєте.
Що?
Бо після цвинтара я була на полі.
А, ну да, точно. Ще з'їздила на поле до хлопців, де сою сіяли.
А це вже після поля. Вже побувала на новій почті.
Так.
Бо є у мене робота на ніч. Ну, мабуть, ще й не на одну, бо вдень є така робота. Попросили мене, дуже треба зробити букета. І я підписалась на цю авантюру. Хоч треба було мене трошки раніше, я би трошки встигла. А так, не знаю. Буду старатися встигнути до неділі. Хоча би до в суботу, щоб було готове. І свою роботу підганяти, і цю. Якось постараюся, не знаю, чи вийде у мене це.
Дві зміни.
Да. Це ось така коробочка. Ну, що вийде, то, звісно, знімемо.
Да.
Покажемо. Получиться, що не получиться.
І самий головний мій заказ – мішок кави. А то тільки приходять і ма, колоти каву. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.